Привіт, друзі! З вами знову я, ваша Булочка. Сьогодні хочу вам розповісти про нас, про кішечок і наші маленькі секрети. Чому нас так люблять, навіть коли ми такі, ну, самі знаєте, трохи особливі. Ну що ж, почнемо? Отож, перший секрет. Я легко втираюсь в довіру. Як? Ну я ж кішка. Думаєте, це важко? Ха, да достатньо просто подивитись на вас своїми величезними очима, зробити вигляд, що я пухнастий ангел, і вуаля! Ви вже готові дати мені останній шматочок своєї конклетки. Довіряють же мені, правда? А якщо щось не так, ну, я завжди можу поглянути з докором. Як це ти не зрозумів моїх справжніх намірів? А знаєте, коли кішечці хочеться уваги, ласки й любові, що треба робити? Та нічого не треба. Просто не годуй мене. Серйозно, я так швидко знайду вас, почну мурчати, тертися об ноги. І що ви будете робити? Правильно, бігти до мисочки. І я отримаю все. І їжу, і увагу. Це ж геніально. Чесно кажучи, кішки живуть як пасажири у поїзді далекого прямування. Лежиш собі цілий день, спиш, ніякої метушні. Встаєш тільки на дві важливі справи – сходити до туалету і поїсти. А ще іноді за віконечком на пташок подивитись. Ніякого поспіху, повна релаксація. А тепер про нашу скромність. Ви ж знаєте, ми кішки трохи егоїсти, іноді лінуємося, неблагодарні. Робимо тільки те, що нам самим на думку спаде. Але знаєте, що цікаво? Нас люблять попри все це. Я би навіть сказала, люблять за це. Люди завжди такі. Ах, котики такі незалежні й горді. Ну, звісно, хто ще може собі таке дозволити, як не ми, коти? Не повторюйте за нами. Вам це не зійде з рук. Тож ось такі ми котики. Секрет нашої чарівності простий. Роби, що хочеш, але будь при цьому милим і пухнастим.
І все у тебе в житті буде класно. А тепер, я вибачаюсь, мене чекає дуже важливий ритуал. Сон. Бо ж життя кішки не терпить зайвої активності. Мяу!